Отже, вітаю всіх своїх та випадкових глядачів на найоб'єктивнішій та найавторитетнішій номінації Тадаші Games Awards. Так, звичайно, є у нас така собі номінація під назвою The Game Awards, але якщо чесно, то все фігня, яка не вартує взагалі вашої уваги. Моя ж номінація відрізняється тим, що моє шоу нічим не відрізняється, звичайно, принаймні мені не занесли грошей. Дай дві гривні. дві тисячі двадцять третій рік був багатим на різні ігри. Хороші, середні, погані. Про них я сьогодні і хочу вам розповісти. Також у кінці вас буде чекати такий собі бонус до ігрової номінації, тому обов'язково дивіться відео до кінця. З вас вподобайка, підписка. А я починаю. І почати, як я вважаю, варто з номінації найкращих та найгірших ігор цього року за версією мене. На п'ятому місці найкращих ігор Assassin's Creed Mirage як камбек року.
Ніхуя собі.
Так, не шокуйтеся, Mirage – це дійсно чудова гра, це не типовий кал від Ubisoft, який вони звикли випускати. По більшій мірі сюжет, геймплей і подібне мені сподобалося. Проблеми є, звичайно, але блін, я люблю Асасина, і повернення до витоків показало як гравцям, так і юбікам, що це і є успішна формула асасинів. Як далі там буде, ніхто не знає, але Mirage отримає від мене гарний відгук, і я не пожалкував про те, що витратив на неї немало часу. На четвертому місці Alan Wake два за найкращий сюжет року. Alan Wake один я проходив дуже і дуже давно і вже майже не пам'ятаю, але новини про другу частину приємно мене шокували, бо гра вже як ніяк шедевральна. От і друга частина шедевр. А те, що там є українська локалізація, це взагалі супер. Розумію, що на старті було багато проблем з нею, але зараз все краще. Я ще не допройшов гру до кінця, але враження виключно позитивні. На третьому місці Cyberpunk двадцять сімдесят сім Ілюзія Свободи як найкраще ді ел сі року, бо судячи з розміру сюжеток цьогорічних ігор, це ді ел сі має право знаходитися у цьому топі. Ілюзія Свободи подарувала нам неймовірну історію, яка дуже добре розкрила світ гри, а також надала нам людяних персонажів, яким віриш. В огляді я детально розповів, чому Phantom Liberty це найкраще ді ел сі в історії, тому переходьте до відео і дивіться. Заслужене місце у топі найкращих. І на другому місці Baldur's Gate три.
Ёб твою мать, блядь!
Дуже довго думав про перше і друге місце, але вирішив робити цей топ більш суб'єктивним. Про Baldur's Gate три у мене ще не було відео, але вона шикарна. Це справжня революція в індустрії, вона дуже захоплююча і навіть при специфічності свого геймплею вона захоплює всіх. Плюс українська мова у грі. Розробники молодці, їм ставлю величезну вподобайку за це. І на першому місці Marvel Spider-Man два як найкраща супергеройка з найкращим геймплеєм. Так, багато хто з вас не погодиться з з цим, проте це мій топ, ваш топ буде трохи далі. Так от, павук мене здивував. Чесно, хоч мої очікування були дуже великими, проте у своєму огляді я вже розповідав про те, наскільки це шедевр. Я із задоволенням пройшов гру і буду перепроходити її багато і багато разів. Звичайно, об'єктивно це не гра року, бо революції глобальної не сталося, проте як гра це дуже потужний реліз, який суб'єктивно мені дуже і дуже сподобався. На п'ятому місці найгірших Lord of the Rings Gollum. Почати я вирішив цей топ з дуже банальної гри, і по всім аспектам вона жахлива. Мені дійсно не хочеться навіть її срати, бо вона і її розробники вдосталь наслухалися критики, і більше про неї говорити навіть не хочеться. Gollum — п'яте місце найгірших. Четверте місце розділили три абсолютно ніякі гри, від яких ніхто нічого не очікував: Immortals of Aveum, Forspoken і Redfall. Перша одразу виглядала як лютий прохідняк, і я на стрімах одразу казав, що її чекає провал, що і сталося. Друга про через те, що пішов один з ключових розробників. Хоча студія, яка робила її, була дуже потужною, бо ці ж люди, ці ж розробники зробили шикарну Final Fantasy п'ятнадцять. В третьої гри ситуація така, що розробники хотіли, щоб цю гру скасували. Вони не знали, що з нею робити, і хоч Redfall зараз фіксять, але хз чи вийде з мертвонародженого проекту, у якого немає позитивних сторін, щось добре. На третьому місці Diablo чотири за одноманіття. Я взяв аккаунт пограти трохи у цю гру, але нахуй. Чесно, для кого ця гра була створена, я не знаю. Я пам'ятаю чудовий Diablo два, три. У них дійсно було цікаво грати, проходити їх. І це шедевральні ігри, і що найголовніше, різноманітні. А четверта що? Одноманітні локації, наче граєш у якусь мобільну дрочильню, а не у дорогий, очікуваний трипл ей проект. І це при тому, що я дуже чекав її і мав брати на старті, але, на щастя, не придбав. На другому місці Call of Duty Modern Warfare три. І, звичайно ж, ми поїли лайна. Ох, яка ж це поїб на постному маслі. Сюжет хуйня, геймплей поганий, стрілянина чисто лазергани, мапи погані. Коротше, я жалію, що витратив на неї свої гроші. Але чому ж друге місце, а не перше? Бо від колди ніхто і не очікував шедевру, ніхто не очікував, що вона взагалі вийде хорошою. Минулорічна колда — це просто виключення з правил. Тому і розчарування було не таким великим. Проте гра, яка на першому місці, це розчарування в першу чергу для мене, бо з тим рівнем очікувань мав вийти шедевр, не менше. І звичайно ж на першому місці Starfield. Як розчарування року. На цьому моменті ви можете спостерігати яскраво червоне зарево зі свого вікна, що білібойчику згоріло. Сліпих фанатів Бубокса зараз рве як не в себе, бо їх Morrowind з модами поставили на перше місце найгірших. Отже, у чому головна проблема цієї гри? Як я і казав, це Morrowind, Skyrim, як хочете, так і називайте. Абсолютно мені не подобається ця гра через її халтурність і відсутність чогось нового. Постійні завантаження через застарівший рушій, абсолютна відсутність свободи, погана фізика, жахлива стрілянина, ще й проїбали Кращі аспекти ігор Elder Scrolls, Fallout, через що гра не подобається навіть більшій частині фанатів Bethesda. Так, позитивні сторони у ній є, але краще пограти у No Man's Sky і не їбати собі мізки. У Telegram та YouTube я провів опитування серед своїх глядачів, і ось що вони обрали. Серед найкращих ігор року по версії моїх глядачів на першому місці Baldur's Gate три, на другому Marvel Spider-Man два і на третьому Alan Wake два. Серед найгірших ігор року на першому місці Lords of the Ring Gollum, на другому місці Call of Duty Modern Warfare три, на третьому місці Starfield. Найогиднішою грою цього року я можу назвати Atomic Heart. Мені здається, що пояснювати не варто. Найгеніальнішою грою цього року я вважаю The Walking Dead Destinies, бо продавати таку херню за такі гроші це треба бути або їбатом, або генієм. Також, до речі, у нас є ігри, які не увійшли в жодну номінацію, але варті уваги. Hogwarts Legacy. У мене був огляд цієї гри, і з часом я вам скажу, враження такі самі, як і в тому моєму відео. Гра з примітивним, але дуже гарним відкритим світом, цікавим геймплеєм і, звичайно, таким собі сюжетом. Для фанатів та поціновувача Гаррі Поттера це must have.
На вулиці слизько.
Jedi Survivor. Огляду на цю гру у мене не було, бо у час, коли вона виходила, у мене не особливо було часу її пройти. Але принаймні на релізі те, у що я пограв, мені сподобалося. У гри були проблеми з оптимізацією на релізі, а зараз наче як все більш-менш. Принаймні на плойці проблем не було. Геймплей дуже класний, аспекти Metroidvania реалізовані добре, цікавий сюжет, коротше, гарний сиквел гарної гри. Mortal Kombat один не увійшла в топ найкращих, бо у неї виникли деякі проблеми, які я не виявив на релізі під час створення огляду. Але і при цьому гра не була настільки погана, щоб увійти в топ найгірших. Все-таки це найкращий файтинг дві тисячі двадцять третього року, але Mortal Kombat одинадцять мені подобалося набагато більше. Все-таки погіршена кастомізація, донатні фаталіті і подібне — це таке собі. Resident Evil чотири Remake — це дуже і дуже гарна гра, майже ідеальний ремейк. Єдине, що мене смутило, це мікротранзакції. Проте геймплейно, графічно гра чудова. Сюжетно гріх жалітися на неї, це шедевр. Гарний ремейк, який коштує своїх грошей. Final Fantasy шістнадцять. Я робив огляд цієї гри, огляд доступний всім спонсорам, і на момент виходу відео я не встиг допройти гру до кінця. Та і ще з часом закинув її через те, що на голову впало багато роботи. Сподіваюся, що у найближчий час зможу засісти за неї. Графічно, сюжетно, геймплейно гра чудова, жалко, що не отримала багато номінацій і нагород. Lords of the Fallen дві тисячі двадцять третього року. Мені вона сподобалася, бо там є українська локалізація, цікавий геймплей та сюжет. Награв я в неї не дуже багато, проте з мінусів побачив лише погану оптимізацію.
Dead Space Remake – це найкращий ремейк року. Я із задоволенням пройшов цю нестаріючу класику. Взагалі я дуже люблю цю серію і радий, що за неї знову взялися. Ремейк виконано досконало, і жалко, що відео по ньому не дуже сильно зібрало, проте гра класна, і я не пожалкував, коли витратив на неї свої гроші. Говорячи про Lies of P, коли я на стрімах проходив демку, то намагався грати у неї як у класичний Souls-like, через що горів і назвав гру хуйнею. Проте з часом можу сказати, що вона мені сподобалася. Тут і гарний сюжет, і стилістика, геймплей. Я можу поставити тільки лайк розробникам за старання.
Fuck you, punk.
Ну і Counter-Strike два. Гра хуйня повна. Якщо бачите, що людина грає в ка ес, кидайте по неї камінням. І як ви бачите, це був класний рік в індустрії, а майбутні будуть ще краще, проте це ще не все. Тепер час для бонусу, друга частина відео, яка буде пов'язана з медійкою, каналом і буде дуже і дуже цікавою для постійних глядачів мого каналу. Я випустив у цьому році немало відео і вирішив провести опитування серед глядачів, щоб вони проголосували за найкращі мої відео у цьому році. Найкращий огляд року – це огляд на ді ел сі для Cyberpunk двадцять сімдесят сім під назвою Ілюзія Свободи, з чим я повністю згоден по тій причині, що в це відео я вклав дуже багато сил та старань. Найкращий переказ року – це про що був Метро Exodus. Тут я, звичайно, очікував, що так і буде, але те, що йому у спину буде дихати переказ павука, це пи***ць, ви ж його майже не дивилися, бля. Проте переказ Ексодуса зібрав непогано переглядів, тому може все-таки я перекажу і інші частини метро, хто знає. Найкращим відео загалом ви обрали огляд на ді ел сі для Кіберпанку, з чим я вас і себе можу привітати. Одне з моїх найулюбленіших відео на цьому каналі, тому цілую в лоба. Найсексуальнішим блогером року, окрім себе, я можу назвати Кірича. З чим його і вітаю. Найкращим підписником об'єктивно можна вважати Сергія Скарбника. Величезна матеріальна і не тільки підтримка каналу. Вважаю, що це дійсно заслужений вибір з моєї сторони, бо без нього багато оглядів та стрімів були б просто неможливими. Звичайно ж, дякую і іншим спонсорам та донаторам за цей рік. Ви дуже сильно допомагаєте каналу, завдяки чому канал розвивається. І у мене, наприклад, за цей рік вийшло дуже добре так оновити апаратуру, через що якість відео поступово протягом року покращилася. Окремо також хочу виділити Віталія Скрипника, Віталія Сича, Грінго і Романа. Вони закривали багато як фінансових потреб каналу, так і, наприклад, ось нещодавній збір для допомоги війську. Ви шикарні. Ще раз дякую всім, всім, всім донаторам і спонсорам каналу. Ні для кого не секрет, що номінацію «Найгірший підписник року» отримує пекельний дрочила. А, стоп, блять, він ж мій модер.
Ну це просто пекельна дрочильня.
Ну і що я можу сказати? Цей рік був дуже цікавим для мене. Весь дві тисячі двадцять третій рік я присвятив своїй ютуб діяльності. Так, у грудні дві тисячі двадцять другого року я звільнився зі своєї роботи. Я працював в Ельдорадо, жахлива компанія, нікому не рекомендую, як для працевлаштування, так і просто для купівель чого-небудь.
Стоп, відійшов від теми. За цей рік я отримав дуже цікавий досвід перебування full-time блогером, чим здійснив свою невелику мрію. Звичайно, перший час важко, але з часом це діло покращується. Я познайомився з багатьма новими цікавими людьми. Деякі з цих знайомств змінили моє життя назавжди. Відкрив для себе багато чого нового і найважливіше, я нарешті зрозумів, що хочу робити на цьому каналі. Ну і у житті загалом. Люди, які підписані на мій канал принаймні з літа, можуть пам'ятати, що мене постійно кидало зі сторони в сторону у плані контенту. І це продовжувалося дуже і дуже довго, проте зараз це більш-менш стабілізувалося. Ну і звичайно, у новому році я хочу робити для вас побільше рубрик, які саме полюбилися вами. Але по-новому. У мене дійсно класна аудиторія, так, іноді бувають у вас зайоби, але за це, напевно, я вас і ціную. У жодного блогера немає такої атмосфери, як у мене. На початку року я казав, що підписники для мене це як друзі, і з цього часу у моєму баченні у цьому плані нічого не змінилося. Ви круті. І з важливого ще, покращив спонсорство. За рік сталося багато метаморфоз з цим видом підтримки. Тепер у спонсорів є і контент, і ексклюзивні чат та група, ну і так далі. Вирішив так і залишити ціну у десять гривень, щоб кожен з вас мав змогу підтримати вихід відео на моєму каналі і отримувати невеликі бонуси. Також є Patreon, BuyMeCava, Donatello, які я також буду наповнювати своїми ексклюзивами. Також Twitch. Певно, протягом наступного року я почну стрімити переважно саме там, бо за цей рік вже не раз ставалося так, що трансляції руїнилися саме через YouTube, який ще й до цього не просуває мої відео зараза. Обов'язково підписуйтесь на Telegram, бо я там постійно комунікую з вами і публікую найсвіжіші новини по всьому. Рік виявився дуже цікавим, складним і сподіваюся, що наступний рік буде кращим. Проте ні на що не розраховую, бо розумію, що все як завжди може піти не по плану, як в хорошому, так і в поганому сенсі. Проте всім гарного нового року і скоро побачимося!